Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Путін!
Хуйло!
Вольно. То есть, ребята, рад видеть вас, которому наше подразделение нуждается. От себя могу добавить, что вы не подводите, горжусь вами как и в первый день, так и, надеюсь, закончим службу все совместно. Без потерь, без раненых.
Я хочу привітати усіх вас, що зараз тут, на передовій, ви даєте приклад не тільки тим, що є зараз в Україні, а тим, хто прийдуть після нас, хто буде читати книжки про вас, хто буде дивитися фільми про вас. Ви даєте приклад того, як Україна воює. Багато з того, що доповідають нам на комітеті, не відповідає дійсності, м'яко говорячи. І тому ми їдемо по всьому передку для того, щоб ми змогли тим людям, які відповідають в Києві, доповідати ситуацію, якою вона є насправді. Грамкін Олександр Олегович нагороджується відомчою заохоченою відзнакою, нагрудним знаком за відзнаку в службі.
За вашим наказом зроблю.
Вітаю.
Служу народу України.
Вітаю, друзі.
Служу народу України.
Молодший сержант міліції Пасько Сергій. Хочу також додати від наших волонтерів, які допомагають нам, кожному з нагороджених, таке невелике матеріальне.
Волонтер головний Петро Шуклінов.
Так, український народ.
Український народ.
І, власне, від волонтерів є така підтримка для кожного з нагороджених. І, власне, він є присутній тут, і тому хотів вам на цьому також наголосити. Старший прапорщик міліції Локтінов Олександр Миколайович нагороджується відомчою заохоченою відзнакою, нагрудним знаком за відвагу в службі. Вітаю вас. Тому хотів би побажати усім нам чим швидше перемоги, принести мир в наші домівки, але мир через перемогу, через вигнання окупантів з нашої землі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!